Зустрічали у діток ось такі утворення, схожі на полуничку. Це є гемангіома, тобто доброякісне утворення із судин. Вона може виникати перші тижні життя або місяці життя вашої дитинки, а також дитинка може з нею народжуватися. Вона може виникати на будь-якій ділянці тіла та навіть внутрішніх органів. Спочатку ви можете побачити червону плямку у вигляді п'ятнишка, потім вона може поступово рости та збільшуватися у розмірі. Може бути одна гемангіома або, або може бути декілька гемангіом. Існує декілька фаз розвитку гемангіом. Перша фаза – це фаза активного росту, тобто до трьох-п'яти місяців гемангіома буде активно рости та збільшуватися у розмірі. Після п'яти-шести місяців вона має дуже сильно повільний ріст до одного року, і після одного року гемангіома буде зменшуватися та зникати. До трьох-чотирьох років гемангіома може зникнути повністю, лишити лише зміни шкіри. Зазвичай гемангіоми не потребують ніякого втручання, лише спостереження вашого лікаря.